Друзі, ви часто запитуєте, як бути зі зв'язком. Насправді у нас були картки Orange, я розкажу про зв'язок. У нас були картки компанії Orange, і коли ми приїхали до менеджера, вона сказала, що поза межами Польщі не буде Orange працювати, тільки у контрактних абонентів. Я знаю, що майже в усіх українців Orange, так, нам роздавали на вокзалі їх. Ви знаєте, ми, коли перетнули кордон з Німеччиною, дійсно зв'язку взагалі не було хвилин 15. Навіть якась така паніка почалась. Але через 15 хвилин все працювало. Я могла дзвонити на Orange, мені могли дзвонити. І реально у нас навіть зараз ці картки працюють. Тому так є, але не варто на це сподіватися. Що можна, щоб залишатись на зв'язку, можна поповнювати Vodafone або Київстар. Я знаю, у моїх друзів Vodafone, вони поповнили. Ми поповнили картки Київстар на 240 гривень і чи 260, і тобто пише, 4 тижні можна в роумінгу користуватися. В Польщі поповнили, в Польщі одразу ж перевірили, все працювало, і в Німеччині також зараз поки що користуємось Київстар. Також рекомендую їхати, якщо у вас немає власної автівки, автобусом. Чому? Тому що в автобусах, зокрема Flixbus, там є розетки і там є Wi-Fi. Тобто ви будете мати ось цей зв'язок. Крім того, в автобусах Flixbus є ще й туалет. Тобто ви їдете, маєте розетки, маєте туалет, маєте Wi-Fi. До речі, якщо ви вже доїдете до Німеччини, вам треба буде пересуватися Німеччиною, то автобусами пересуватися дешевше, ніж потягами. Потяги в Німеччині дорожче коштують квитки, так? Крім того, ви можете сісти на прямий автобус. Щоб добратися потягами, треба змінювати кілька потягів. Автобусом можна, ми, наприклад, взяли Берлін-Марбург, прямий автобус. Тому, щоб ви знали, німецькі картки купуються в спеціальних магазинах мобільних і обов'язково треба з паспортом приходити і фіксувати, ну, як в Польщі, так? Картка з паспортом. Це основне.